Вітання всім! Сьогодні коротенький огляд нашої роботи. Це копія кришки запалення мотоциклу Иж К11 і подібних. Старий кросовий Іж. Отже, маємо оригінал. Ось так виглядає. Такий оригінал. Це копія. На двигун стає чітко, болти співпадають, потай під шляпки зроблено, площина зверху фрезерована. Ну, якби так. Кришки також нові. Закривається все. Ось, будь ласка, повністю нова ця кришка, пружинка, яка зачиняє всю цю парафію. Ось. Це оригінальна кришка, зроблена на Іжмаші. Таке. Ось новенька. Так само нова кришечка підходить на оригінальну кришку. Будь ласка. Ну і плюс наша найперша робота, яку ми проводили по копіюванню запчастин, це кришка зчеплення К11. Отакий комплект. Можна ставити на мотоцикл і буде їздити. Зроблені всі ці зубчики, зацепи, ну тобто все підходить. Так само ось розточено, профрезеровано площина, щоб було прилягання. Якось так. Кому треба, пишіть, дзвоніть, шукайте на торгових площадках світу.